Хочу розповісти вам, наскільки велике Боже милосердя на прикладі біблійної історії про Самсона. Самсон був обраний Божим Назореєм від утроби матері до дня смерті своєї. Йому потрібно було утримуватися від трьох основних речей: вживати будь-що з винограду, включаючи алкогольні напої, стригти волосся і доторкатись до мертвого тіла. І так сталося, що всі три заборони були порушені. І коли була порушена остання заборона, Самсону відрізали волосся, його сила відійшла від нього. Филистимляни схопили Самсона і вибрали йому очі, і зв'язали його ланцюгами. І коли він стояв між двома стовпами, то звернувся до Господа. В книзі Суддів 16:28 написано: «І сказав: Владико Господи, згадай же про мене, та зміцни мене тільки цього разу, Боже, і нехай я пімщу филистимлянам одну пімсту за двоє очей своїх. І впав той дім на володарів і на весь той народ, що був в ньому. Самсон загинув разом з тими филистимлянами, що були в домі. Ця історія показує мені, наскільки велике Боже милосердя. Адже попри те, що Самсон порушив всі заборони, коли він звернувся до Господа, Бог почув його і виконав його прохання. Він дав йому силу зрушити стовпи і відплатити филистимлянам. Бог дуже сильно нас любить. Повірте, Бог любить вас набагато сильніше, ніж ваші земні батьки, ніж ваша кохана людина, набагато сильніше, ніж будь-хто в цьому світі. Тому, якщо ти сьогодні заблукав і ти не знаєш, куди йти, якщо тобі здається, що ти нікому не потрібен, чи тебе ніхто не любить, якщо ти думаєш, що ти грішний і ти живеш настільки неправильним життям, що ніхто і ніколи не зможе прийняти тебе, знай, Бог тебе любить, Бог вже прийняв тебе, Бог викупив тебе. Він стоїть і чекає, поки ти відкриєш йому своє серце. Він хоче дати тобі свою благодать. Він хоче дати тобі всю свою любов. Бог вже показав, як сильно Він нас любить. В Євангелії від Івана 3:16 написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Тож прийди до Бога, відкрий йому своє серце, покайся в своїх гріхах, прийми Ісуса як свого Господа і Спасителя. Віддай все в руки Бога, і ти побачиш, як Бог діє в твоєму житті. Слава Богу навіки!